Святою неділею вас, Днем Незалежності України. Щирі вітання, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України, особливо нашим воїнам З С У і друзям в світі. Єднаймося, вірмо, що переможуть з Ісусом Божі діти. Гинуть всі потвори тьми сатани.
Ти наш початок, ти наш кінець, Боже, веди крізь бурю сердець. Україна стоїть у твоїй руці, світло свободи сяє в лиці. Господи, будь нашим прапором вічним, дай Україні дух переможний і сильний, сонце твоєї любові встає. Боже, навіки я дитя твоє.
Цей день, дорогі знані і незнані браття і сестри во Христі, щиро дякую я вам за все добре і святе, що ви зробили і зробите для перемоги України.
Молитви сходять в небо святе, кожна сльоза, як зерно золоте. Ти наш захист, щит і опора, з тобою пройдем усі перепони. Господи, будь нашим прапором вічним, дай Україні дух переможний, сильний, сонце твоєї любові встає. Боже, навіки я дитя твоє.
Совісно згадаємо молитвою всіх тих, які віддали життя задля того, щоб більше боролись, більше молились, більше працювали задля України ми, її вірні доньки і сини. І дай Боже сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших з них.
На колінах схиляється край, Боже, свободу і мир нам даруй, кров героїв хай буде зерном, щоб розцвіло твоє царство й наш дім. Славим тебе, наш Господь і Царю, Україну тримаєш у дарі, хай над народом твій дух гряде, Україна з Христом навіки живе.
Вічним, дай Україні дух переможний, сильний, сонце твоєї любові встає, Боже, навіки я дитя твоє.
Особливо славний Воскресний день, неділю святу, посвячуємо кожну людину нам дорогу, всі добрі створіння під особливу опіку Пречистої Богородиці і Пресвятого Бога, а злі створіння хай пропадуть скоріше з нашої землі. Хай скоріше вернуться сонячно воскреслі герої наші святі, синьооким русим Ісусом і Україну неньку навіки очолить як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко, згідно пророцтва УПА, які неминуче здійсняться в цьому році.
В окопах холодно. Вітер пронизує до кісток, а мокрий бруд під ногами ковзає, не даючи ступити й кроку. Втомлений, зневірений український боєць, отримавши можливість трішки поспати, лежить, втупившись у стелю бліндажу. В його очах немає ані іскри, ані життя. Переглядаючи останні новини, душу огортає пітьма злості і зневіри, від якої подумки він намагається рятуватись молитвою. Через мить його очі заплющуються, і він поринає у дивний сон. Уві сні він опиняється у людному парку, де посеред мальовничого куточку стоїть звичайний, хоч і величезний камінь, нічим не примітний, крім своїх розмірів, сірий та буденний. Підійшовши до нього, боєць обводить його поглядом. Раптом поруч з'являється ангел, який також з цікавістю оглядає цей камінь. Обійшовши його кілька разів, він на мить замислився, а потім дістав прихоплені із собою інструменти, бере молоток і зубило. І з завзяттям починає обробляти камінь. З-під його рук летять осколки, а камінь поволі змінюється. Здивований боєць спостерігає за цією дивовижною трансформацією. З грубого каменю поступово проступає витончена скульптура, яка зачаровує своєю красою. Навколо збираються люди, захоплено обговорюючи роботу майстра. «Це ж треба, яка краса!» – вигукують одні.
А раніше був просто камінь, дивуються інші. Ще б, адже це велика робота талановитого скульптора, голосно промовив до натовпу захоплений солдат. Закінчивши свою роботу, ангел, скромно посміхаючись, підійшов до бійця і промовив. Що ви? Я не зробив нічого особливого. Ця скульптура завжди була в цьому камені. Я просто прибрав все зайве. Сьогодні ваша Україна така ж міцна, як і цей камінь. Вона стоїть у не менш красивому місці. Тож будь її ангелом і скульптором. Від цих слів боєць прокидається і, вийшовши, глянув на нічне небо. Та раптом відчув, як тьма в його душі кудись відступає. Я зрозумів, прошепотів він. Але Україна це, це не просто камінь. Це вже прекрасна скульптура, яка викресана давно. І їй потрібна наша допомога. Ми повинні очистити її від бруду та ворожнечі, щоб вона засяяла у всій своїй красі. В його очах знову з'явилася іскра, а серце наповнилось рішучістю. Він знає, що робити. Він вірить, що Україна переможе.
Саме так вірю я і бажаю все більше віри вам, шана вам, усім, особливо,
Звісно, найбільше молодці ті, які роблять праведні справи, наші воїни-захисники, волонтери, всі ті, які совісні люди допомагають нам і в Україні, і в нашій діаспорі у боротьбі проти проклятих рашофашистів та інших гадів зла. Вірять пророцтва УПА за те, що буде сонячне воскресіння наших героїв, не з гробів щодо сонцехрамів у четвер Божого пришестя, і Україну навіки очолить як президент, як гетьман, король Тарас Григорович Шевченко, воскресіння якого очікуємо в тілі новому, вічно молодому, разом з іншими нашими героями. Ми. Ця найстрашніших подій атомної війни, зяви лже-Христа, спроб встановлення Всесвітньої імперії зла, чипізації людства, поставлення знаку звіра.
Безперечно, наш канал дивляться вороги, але шана вам.
Підписникам і друзям нашого капеланського каналу групи офіцерів-капеланів мережі УГВР ЗСУ ОУН УПА.
Не зрадьмо наших героїв, наші молитви особливі за вас, особливо за родичів тих, які віддали життя за нас, і тих, хто ще в боротьбі. І хай Бог вислухає моління наші всі, і ще й тих, хто несправедливо ув'язнені. Сумна правда сьогодення не тільки в Україні, а у світі все більш казяться бісові діти. Проданці сатани за гроші криваві великі. Роблять будь-що, що перемогло зло, не розуміючи, що рано чи пізно то зло і на них піде, що Бог допустить, що вони відчули все те, що є зле. Гріхи ті маємо оту біду в Україні, бо коли б люди були за правду все більше, то би тої війни не допустили. Зовсім інші б люди були при владі і в міліції, поліції, в судах, прокуратурі, серед журналістів і серед е, тих, які дійсно лідери нації, яких багатьох побивали. Та, далі ще страшніша ситуація, але маємо то перейти і вийти до кращих подій. Їхні моління з моліннями і земних людей, які несвідомо моляться, моляться за інші наміри, але щиро моляться, постять, Бог приймає ці молитви за всі наміри Пречистої Богородиці, що це призведе до того, що час зла все-таки після зяви вже Христа буде скорочений. Я вам показую Страсний хрест України і нагадую за той пророчий сон, як Бог Лев прийде, порядок наведе, і що Бог показав, що в тій ситуації він, як лев, преобразився Ісусом Синьооким Русим став і мене обняв, власне, благодаттю своєю, Духом Святим, різними запахами квітів. І я вірю, що Господь помстить за то зло, що робили люди злі і продовжують робити. А ми ж, звісно, кожен маємо робити совісно, що можемо, спротивляючи злу. Але, окрім цього, все більше збільшувати нашу молитву. Тому що для того, щоб молитись, говорити з Богом більше щодня і прибути там, де є чудотворні хрести, хто може Франківську, хто живе, чи біля Франківська, запалити лампадки, помолитись, щоб скоріше прийшло Боже військо. То для цього потрібно тільки бажання і час е, свій відірвати від марноти, суєти, клопотів життя і показати, що ви виконаєте наказ Пречистої Богородиці, яка ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році е, сказала за те, що буде війна, біда, і тільки Боже пришестя Україну від зла спасе. Подякуємо Богові, що в тисячі разів страсті України є зменшені, як передала Пречиста Божа Мати, що ті події злі відтягнуті були на десятки років, які мали стати ще на межі двохтисячного року, коли Антихрист Путін прийшов до влади своїми двійниками. І Бог неминуче допустить, на жаль, те, що пише в Откровеннях Івана Богослова, зло, коли дана буде влада Антихристу на короткий період. По всій землі в Україні це може статися на період трьох тижнів, або, не дай Боже, до трьох місяців після яви чорнооко чорноволосого вже Христа. Що говорить відеопроект «Голубой луч»? Вже Христа мало би бути до жовтня, а Бог прийде скоріше. А сонячно воскресними героями в четвер, в залежності від кількості людей, що будуть вірити в пророцтво УПА, йти молитись там, де чудотворні хрести, тому що намічена страшна біда. Бог з нами, і не буде так, як хочуть вони, а буде так, як Бог дасть, який неминуче прийде нам на допомогу в найважчий час. І буде України перемога. Пишемо за це праведні справи і щирі молитви, совісно кожен як можем. Нагадаю вам я, що в ніч на двадцять п'яте число постійно щомісяця ще з початку вісімдесятих років побожні люди моляться, долучаючи молитви до прочан тих, що моляться в Междугор'ї. Там являється Матінка Божа з боку України на світанку кожного двадцять п'ятого числа. Там передає вона вісті, які з часом стали відомі як пророцтво УПА, за які багато людей, що говорили там вісті ці, головна в боротьбі проти Московії, проти азіатів, Китаю і так далі, багато були вбиті. Залишилися ті, які говорять те, що вигідно масонам. Пам'ятайте, що головні пророцтва дані там розшифровані мною в Україні. А також у ніч на двадцять сьоме число ми молимося в Закарпатті, де сталася особлива біда. Саме біля Джублика, ви знаєте, хімічна катастрофа після ракетного удару фашистів по американському заводу у Мукачево. Слава Богу, що дав вітер в той час не в бік України, а дав нам дощ і ту хімію злу змив у річки,
І вітер дав у бік Румунії і Угорщини, особливо, яка підтримує антихриста Путіна, тих потвор зла. Тому, хто може, постарайтесь поїхати до Джублика, не дивлячись на ту біду, що сталося за кілька десятків кілометрів від того місця. Вірте, що ваша присутність там збільшить Божу ласку і в тому у селі Вільхівка, біля Мукачева, біля Іршави, де є Джублик, джерело чудотворне, де Матінка Божа явилась саме в серпні, день народження Івана Франка, а також і на всій Україні, і на нашій діаспорі. І пам'ятайте, що ще більші Божі ласки будуть, коли ви самі приїдете там, де є чудотворні хрести, будете молитись в Франківську, тому що тут, через молитви ті, що йдуть біля чудотворних хрестів, ласки Божі в рази більші, ніж в Міждогор'ї, Джублику, в Зарваниці, інших святих місцях. На жаль, люди не вірять в це, але свідченням тому є, що сьогодні, для прикладу, в нас сонячна погода почалась саме навколо хреста Кобзаря, коли туди пішов молитись совісно один я з Пречистою Богородицею і святими, які явилися особливо в цей день до мене. Я промовив ті слова, що сказала Мати Божа Пресвята до Пресвятого нашого Синьоокого Русого Ісуса, Божого Сина, до Бога Отця і Духа Святого, за благодаті все більше на нас, на родині, на Україні. Дай Боже, щоб вони росли і щоб їх відчули ви. І найбільша благодать є тоді, коли ви повірите, дорогі мої, у те, що вірить меншість людей. Тому що Біблія так пише, що те, що Бог приготував, в голову не вкладеться. Як почуєте, не повірите. Це треба відчути серцем. А серце чисте створиться вам, коли ви будете йти там, де є чудотворні хрести, і просити благодаті дати. Не гроші, не Бог що там, щось інше, а дари Духа Святого, які ні за які гроші не купляться. А ці дари самі безцінні в світі. І щасливі ті, які розуміють це, які все більш є Божі, а не бісові діти.
В Україні Бог дав чудо поновлення позолочення сяйва Христа в Глинянах на правдиве свято Різдва сьомого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на північ від Львова, де скоро мають статися особливо страшні події ще більшої війни, застосування атомної зброї. Майте наснагу читання Святого Письма і читання Великого Кобзаря, і читання творів наших дійсно справжніх христових героїв і знайдіть час на те, що святе, а те, що зле, що пропонують нам через телевізію, через всякі шоу, оцих криворожних квартальців і так далі, всякі фільми, бздури і новини перекручені. Старайтесь шукати правду, тому що її саме треба шукати через страсті, через різні події, аналізувати ту чи іншу інформацію і старатися передати правду іншим, навіть якщо вони її не сприймають. Бог сказав, що блаженні ті, які за правду гонимі, особливо Богом нагороджені будуть вони. І блаженні страждущі правди, бо наситяться її вони. І блаженні плачущі, бо будуть утішені. Бо Дух Святий, утішитель, хай більше він на вас перебуває і, і, і помагає вам та всім Божим людям за молитвами всіх святих. Друзі, єднаймося, борімося, поборемо, молімося і вимолимо. Разом переможемо. Щасливо з Богом і Богородицею. Тримаймось на краще, сподіваймось.
Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, Непорочна Діво, Ангели, Архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровою і здатною творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння на цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа Спасителя через заступництво непорочної Діви Марії усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь.
Навіки вічні, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам та їх запроданцям!